З початку року на території Олександрійського району зареєстровано три випадки сказу. Це Косівка, Олександрія та Приютівка. Останній випадок стався на початку червня у домашньої собаки.
Це місцевий житель звернувся до приватної ветеринарної лікарні в Олександрії із проблемою захворювання собаки. Це була вівчарка чотири роки. Тварина була не щеплена проти сказу, і в період з третього по шосте червня тварина перебувала на лікуванні в стаціонарі. шостого червня власник тварину забрав додому, де вона, на жаль, загинула.
Після проведення епізоотичного розслідування та лабораторно підтвердженого сказу у тварини, селище Приютівка оголошено неблагополучним пунктом та встановлено карантинні обмеження тривалістю шістдесят діб.
До загрозливої зони увійшли села Протопопівка, Березівка та Войнівка, а також мисливські угіддя Приютівської територіальної громади. Також затверджено план заходів щодо ліквідації сказу тварин в неблагополучному пункті та загрозливій зоні. Власника за ненадання тварини для проведення щеплення проти сказу ще порушенням пункту сім статті тридцять сім Закону України про ветеринарну медицину, а також підпункту два два інструкції про заходи щодо боротьби із сказом тварин, притягнуто до адміністративної відповідальності і накладено штраф триста сорок гривнів.
Загалом в Україні ситуація із захворюванням на сказ у тварин залишається напруженою. Це пов'язано з міграцією тварин із зони бойових дій, зростання їх чисельності через заборону полювання та недостатньою кормовою базою.
Для профілактики сказу у диких м'ясоїдних тварин проводиться пероральна імунізація. Так, в Олександрійському районі імунізація проводилася восени, і для моніторингу ефективності імунізації було здобуто сто чотирнадцять лисиць. При дослідженні цих тварин у десяти випадків, у десяти лисиць було виявлено вірус сказу. Почастішали випадки, коли дикі тварини заходять в населені пункти, в міста, в села. Природним резервуаром вірусу сказу є дикі тварини. Червона лисиця найбільшим є резервуаром, частіше випадки на сказ зареєстровані у дикої червоної лисиці. Це шістдесят відсотків випадків. Вірусоносіями можуть також бути, крім лисиці, і шакали, вовки, єноти, єнотовидні собаки, борсуки, кажани і різні види гризунів.
Профілактичне безкоштовне щеплення котів, собак та інших тварин в Олександрії проводять за адресами вулиця Шевченка, шістдесят та Корисівське шосе два, а також у відділах районної лікарні ветеринарної медицини в Олександрійському районі. Пам'ятайте, що сказ смертельно небезпечний, тому профілактика та вчасне звернення до лікарів у випадку укусу тварин є вкрай важливим.